Смачного, Іванка.
Я весь писок упекла.
Та я сама я чекаю, я не можу так.
Ти теж?
Гаряче, гаряче, так?
Наталя такий сир, такий сир, так.
Угу.
То то взагалі. Ми сьогодні, кавалерка, все доїдаємо, все, що є в холодильнику.
А, зразу жар кидає.
Повністю все. Все, що є, треба доїсти сьогодні, щоб завтра <laughs> зробити нове щось. Чого ти смієшся?
Та бо ти вже і нині щось приготуєш.
Ні, не буду нині.
Угу.
Не маю часу, зараз передіваюся
І куди?
і на Дрогобич. Там треба справи всі зробити. Сьогодні, кавалерка, день е, їздення, знаєш? Катання.
І то колись треба.
Зараз зайду в ефір, що там на Данилишна. Сядь людей, їде шеф, шефова показує, що треба траву микати. Ми тако цапки стаємо, микаємо, ту траву кидаємо. А він так їде, і а він так тіше, знаєш, що не стоїмо. А знаєш що? Бо там не від години, не від, як то, не від виробітку робили, а на годину.
По годині.
А по годинах саме гірше робити. Тільки станеш, він то зразу. Która godzina? Która godzina? Przerwy nie ma. Тако то говорив. І ми так мусили, знаєш, робити. А знаєш, як шефову назвали? Яся Баняк. Така Надька була з Самбора. І вона каже, в нас така, <laughs> та я не знаю чого, вона там якусь, ні, та де, вона така була худенька, така.
А чо баняк? Голову мала, може, велику.
Наталка, то треба було бачити. Бачиш, на, на заробітках там кіно. Там от де попадаєш. Я була на квітах. Ми коли їхали з Ромковою сестрою на квіти, ми вибирали роботи. Я кажу, давай на кухню на змивак. Плюси.
Змивак це що?
Чайові, посуду мити. Змивак. Диви, посуду в теплі робиш. Ну, в воді, в теплі.
Угу.
Нагодують тебе. І ще й чайові будеш мати, як штуци понатираєш. Ну, штуци то вилки, ложки, прибори.
Молодець, <laughs> просила зразу.
Натираєш, і на другий день тобі до двадцять п'ять тридцять п'ять злотих. То то майже пів зарплати було. Штуци сі натирали, посуду могли не мити, штуци не мити, штуци натирали, бо треба. У мене Евелінка завжди мала посуду. Чи бенкет в неї, чи не бенкет. Імпреза по-польськи, банкет, знаєш, імпреза. І вони так імпреза. Натальцю, а знаєш, що таке по-польськи буде табака?
Ну, що з сигаретами зв'язано?
Табака. Ну, а ну ще що? Табака. Вони тако залітали на кухню. Табака! Табака! Я думаю, курва, а, а я собі думала, табака. Ну, ті такі кури, чи як то то малі.
Ну, та, я от <laughs> забула.
Я, а я собі так подумала, думаю, курва, десь то то жруть так, а костів немає, знаєш, би приносили, знаєш, ту табаку так якось їдять, знаєш. Я собі так подумала.
Я робила три місяці в них. Я в другий місяць кажу, що це таке табак? А вони кажуть, я пердолі. Ну так говорю, я пердолі. Що, типа, він мені пояснює, що роботи багато. Я, курва, я думала, табак, та, табака то в них завал.
То типа завал чи що?
А я кажу, я голову мащу, що ви не маєте, ну що, одні табаки якісь їдять. Кажу, що таке табака, табак. Ну так рипіла, я тобі говорю. Ти розумієш, а я тобі не договорила. І Яся Баняк, такий, я не знаю, то Надя її що там хрестила, якась там сусідка така була, знаєш, ну щось таке.
Угу.
То таке вже літо починалося. І вона мала такий капелюх сомбремо, сомбремо називали.
Сомбреро.
Та сомбреро, такий во капелюх, і таке, знаєш, без сонця не попадало на цей, на цей.
Угу. То, то мексиканське.
І тут приїжджають фури, квіти на відправку. Ми грузимо, знаєш. Коли відправка була, Натальцю, ми робили по вісімнадцять годин, нас зразу вони там і годували, обіди привозили. Коротше, сидіти в той момент не можна було, а хто курив, то тако, сомбреро робить, а її донька, доньки робили разом з нами. Там чоловік такий був, що всі робили, крім нього. Він хіба ходив, а як Наталя рано приходили на збори, на п'ятихвилинку, як він робив отако, ми знали, що він зараз буде нас сварити всіх. Знаєш?
<laughs> Недаром кажуть, що ніс на сварку.
Та серйозно, ми вже знали, що то зараз буде жопа. І ми тако, я так пам'ятаю, а то е, Яся Баняк бігає з тим сомбреро йти, а ми, а ми, а ми, а ми хочемо вже паки-паки, знаєш, ну перерва має бути п'ятнадцять хвилин, знаєш, а ми вже все, нам вже вуха пухнуть, вже вісім годин робимо без перерви.
То тому баняк, напевно.
А ніхто не йде питатися, бо то, знаєш, фігілі то фігілі, так?
Ніс почихав.
Ми кажемо її, її доньці, ну, директорці доньці, бесі пішла мами спитала, в котрій годині перерва. Обід або перерва. Ти щоб розуміла, вона підходить так, мамцю, мамцю, ну її син, кеди буде перерва або обід. А вона як? А вона тако, як в тому капелю, вона такі окуляри мала, знаєш. Вона в тому капелюці, як тако розвертає, каже, тобі потрібно перерви? Обід, каже, типа маса роботи, а ти їсти хочеш, каже, пити хочеш, каже.
Табака.
Там не казали табака, тільки в ресторан. А ти їсти хочеш? Коротше, вона її так висварила, що за десять хвилин була перерва, донька вже сі не вернула на роботу, <laughs> вона дала забастовку. Ми так заходили, а другий раз вона мала то сомбреро, а дівчата щось говорили, а їй так цікаво було, що вони говорять, що вона так полем гнала, що вона ж впала. То сомбреро злетіло в неї. Та, така була дуже цікава.
Любила, коли я розказувала. Вона каже до мене, ми прийшли з відпочинку, а я ліплю, знаєш, підліплю. А вони дуже піроги люблять. А вона каже, е, е, Халінка, ну, це е, робила типа, на обід вчора. А я кажу, зім'я, е, ті, е, піроги. А вона каже, які? А я кажу, з м'ясом, з капустою, русські. Я як почала її перераховувати. А дівки на мене дивляться, думають, що ти ліпиш?
<laughs> Коли ти це все?
А я, я се дивлю, а вона вже всі облизує, знаєш. І wszystko все з'їли, каже. А я кажу, все з'їли, навіть мало, кажу. А дійсно зараз на перерві, на обід що будеш до їдзення? А я кажу, та ще є пару тих, тих, ні, я кажу, дійсно буде зім'яки, кажу, і котлета. А котлета то в них відбивна. А я кажу, отака котлета, <laughs> кажу, ліплю. Ми їздили бусом, знаєш, нас відвозили там, де ми жили, на парники бусом, возили нас, знаєш. Та дівки заходилися, от така, Галя, ну бери шефовий. І я такої починала розказувати, вони всі за животи трималися. Так зім'яки, ті піроги так шурувала. А я кажу, а, а на типу, тої неділі, що буде, я їй кажу. Кажу, буду, буду робити, кажу, копитка, знаєш, то лі, ті.
Господи Боже.
Ньокі.
Копитка.
Ну, копитка то в них ньокі.
Ньоки. Ногті.
Ні, ні, ньокі то ті, як то то? Не пальчики, а бульба, мука, яйце і таке галушки.
А, галушки типу.
Та. Я кажу, буду ньоки, кажу, робити, налясники, знаєш, котлети, <laughs> кажу, буду, знаєш, смажити. Але саме головне, що ми коли їздили в Бедрьонку, раз в тиждень їздили в Бедрьонку, то я ні, ні на котлети ніц не брала, знаєш, а в нас, а в нас дивила, вона так любила сі подивити, поглядувати, хто що бере, знаєш. А каже, що купила? А я кажу, та там, кажу, знизу. Я до хати порошки купляла, макарони, то, то все, знаєш,
Чи поїхала би тако зараз ще на заробіток?
на, тільки в Польщу.
Ну, поїхала б.
Бо я, розумієш, я не, я не є поліглот, мені дуже важко даються е, мови.
Мова.
Я робила перший раз чотири місяці в Польщі, чотири місяці на кухні. Я не могла вивчити одне слово зім'яки. Знаєш таке зім'яки?
Картопля.
Бульба. Я виходила, а Кшисо все тако, попрошу уваги, уваги. А я виходжу з підвалу, бо ми там чистили бульбу, моркву, петрушку, ну все внизу. А чути, що я вже йду, а я ж йду, кричу, як не знати, що. Понаставляють тут все, прийде тут з тими вітрами. А він так, попрошу уваги. Я тако заходжу, єст. А він, цо? А я кажу, убрала два в'ядра кізяків. І вони га-га.
Кізяків, <laughs> не зім'яків.
Халінка, мовлю, те ще, є ще раз. Не кізяки, а зім'яки. Вони, я плавно переходила завжди на українську мову. Знаєш, я тако, як з ними говорила по-польськи, Потім я вже харила, знаєш, я по-польськи говорю, я по-українськи говорю. То я сі баняк, вона так слухала, знаєш, а я до неї кажу, а пані, чи розуміє українську мову? Вона каже, ні, записи. А я кажу, вона так завжди слухає, я думаю, що вона...
Я розумію польську, але заговорити я мені щось важко.
То дуже легко. Але коли ти з ними є.
Нічого. Може, якісь обставини мають бути, я не знаю.
Ні, ні, коли ти... Та ти... Ну, то як він тобі каже, а він каже, ну, я була, наприклад, така справедлива.
Ну, або постійно спілкуватися.
Вона каже, Кшисю, я ще дві порції, а він кому ніби? А каже, ну, Халінці і Мар'ї. А по co? Вона каже, а вона стала, а по co, каже. Дісі в праці wszystko всі, каже, вони зубку їдять, а ти котлету будеш їсти. Розчехлила на раз, два, три. Так моментально. І ми вже, та я кажу, о, ніфіга собі, кажу, то, то коліжанка моя буде, реально. Вона що приходить, Халінка, як ся маш, а я кажу, добре. Це теж, а я кажу, ні, не chcę ніц. Знаєш, вона така зразу була. Я зі всіма там колікувала. Я хіба з маю.
Ти ніде не маєш уже на ній.
Зараз передіватися буду їхати.
Полежала п'ять хвилин.
Та давай ще пічку, та файно говорити, ти мені нині настрій підняла. А Польща то є сила. Тако, хто ні, ніколи не був у Польщі, там треба робити. Але головне полякам не показати, що ти вмієш робити. Як покажеш, що ти вмієш робити, все, ще пропав. А, то ні.
Загрузять.
Та що ти? Я тоді пам'ятаю ябка. Та я, курва, приїхала, в мене коліна такі от чорні, знаєте, то гнилі ябка? Коліна чорні, лікті чорні.
<laughs> Добре, що не персики.
Я, курва, і лежала на тому полі, і сиділа, а як, а він, вони мені дали таку велику палицю і каже, збивай ябка. Я, курва, палицю, палицю мене, знаєш, все туди. Та я мала ростом, я худа була, по-перше. Я тоді важила п'ятдесят чотири кілограми, худюща. А палицю дали три метри, та палиця, курва, мене кине ростом. Я ту палицю, я кажу, я не буду це робити. А Улька, по, типа, чого? Я кажу, ну бо я не можу, я кажу. А я по-українськи, вона тоді ще не знала. Я кажу, я не можу робити. Я кажу, Майя, ну перекладіть. Майя переводила. Все, яка Майя, а Майя так само говорила, як я зараз по-польськи, знаєш. Але всі могли договорити. Там, де на ябках було, в неї було п'ятнадцять псів. Ми як їхали на поле, ті пси за нами гнали, сиділи з нами.
Ого. Яку охорона чи що?
Та, вони завжди з нами, бо а яка я сібою, каже, та ні, хоч тут, та погладь його. Така, Улька їй було сорок п'ять років, вона ні чоловіка не мала, ні дітей, а така файна кобіта була. Там теж тато такий був, ну, і Улька! Тако, знаєш, репунів постійно курив на тому полі. І на маму, і на неї, та там на всіх. Та добре, йду все перебирати треба.
Цукерку ще візьми. Ще одну.
Я вже не хочу, все гостренько вже. Яка ходися по бомбіку, вона каже, то при неділі можна, яка та як? Та і так льобів не їмо. Льобів нема то То цукерки.
То замість льобів.
Так. Та й такі о, наплела, як кошику, ні?
Ходи.